5А, друзі, і вже відзняв половину сьогоднішнього відео. Буде цікаво про те, що в Буковелі зараз відбувається, які траси. Зараз вже майже вечірнє катання, вони класні. Переглядайте це відео і обов'язково переглядайте опис під ним. Поїхали! Чорна день на дворі, зараз година десь орієнтовно 10:30, вона перфектистична, дивіться, яка чітка, класненька, лижа легко по ній файно їде. Всюди мете вітром, мете снігом трошки, але і з іншої сторони ще й розпогоджується. 11:30, під'їхали ми, значить, до 17-ї траси, значить, по-перше, всюди розпогодилося, вже небо стає чистим майже. Але тут вітер віє далі. Вітер дує, аж сніг розвіває. Але думаю, зараз вітер щахне, бо розпогоджується і далі всюди. Одразу ж тут під'їжджаємо до 12-го. У нас пусто, друзі, вихідні, десь люди мали би вже всі поприїжджати. А де всі, а де всі? Ну, до вечора може ще підтягнуться, дивимось далі. 12-та траса і 12-й підйомничок. Тут також вже розпогодилося, але звідси можна прям побачити всі ці прелісті погоди. Значить, що ми бачимо? Місцями є ще такі хмари, прямо сніжні, і там навіть трішки пролітає сніжок. А місцями вже розпогодилося. Значить, ми спустилися з 12-ї траси, і тут праворуч, дивіться, яка фрірайд-зона, класна, такий пухлячок, ох, як вітер знімає це все. І щоб ви розуміли, я це все вам показую зараз голою рукою, тримаю телефон. Коли на вулиці мороз, вітер, але я для вас, любі підписники, адже ви ставите мені за це пальці вгору, щоб мої руки не мерзли. Ах, пишете коментарі файні. Все, змерзла рука, не можу, чесно. За останні два сезони я, напевно, жодного разу не показував цю трасу. Хоча, можливо, минулий сезон показував. Дивіться, друзі, це 11-та червона траса. Ось як вона виглядає. Нею можна туди виїхати на загальні 11 траси, які ми постійно з вами спостерігаємо, та на яких ми з вами постійно катосимо. Траса така собі неординарна, та й до неї, щоб добратися, треба трошки пішечки проходити, тому не сильно комфортно, чесно. Плюс перегиби такі, не сильно люблю її. Сноупарк Буковель, друзі, дивіться, вже трампліни готові, все вже працює, навіть відвельвечено, відратрачено тут, тому що ще ніхто не розстрибав його, адже нема кому пострибати навіть нормальненько в нас, файненько. Пару хлопців катаються майже одні й ті самі, та й дівчат бачу їх майже щодня тут. Ну і там вже бігейри на восьмерості роблять, ратрак он достоїть. 5А траса, друзі, значить, зараз вона просто ідеальна, чудова. Я їду по ній і хочу навалити, прям реально навалити хочу. Прогнатися тут, дуги положити трошки. На ній майже ніхто не падає, ну, крім пари людей. Бо траса сьогодні в чудовому стані. Вже майже 16 година. Під'їжджаю знову ж таки з п'ятого підйомничка до 17-ї траси, і ми маємо файну погодку. Трішки був впродовж дня вітерець, друзі, вам скажу такий момент. Але тут зараз мега круто, красиво дуже. Ну і що найголовніше, друзі, оці дні траси просто ідеальні, прям мега ідеальні. Вечірнє катання, друзі, наостаночок показую, як завжди вам, знаєш, двоєчка вечірня, сімочка вечірня, всі найголовніші траси, двійка, дивіться, туди там уже майже готові трампліни, роблять бігейри на сніжові.
Крім тих бігейрів, нічого не насніжується. 15-та поки що під стопом, тому що за 15-ту трасу, я знаю, в будь-якому випадку ви будете запитувати, що там з нею, коли вона. Так, я в інстаграмі, тіктокові вже показував, що її засніжували, але поки що вона під стопом. Ну і далі, що по чергах, вечірнє катання, значить зараз 6:30, пусто. Як завжди, о 4:30 було багато людей, але чому було багато людей? Бо ви знаєте, що всі спускаються зверху з трас, так як їх зачиняють. Нових трас поки що не насніжується ніяких. Дякую вам за те, що ви переглянете опис під цим відео і приєднуйтесь до наших кемпів. 9900, 4 повних дні покращення техніки катання на лижах, карвінг, початківці. Навчимо вас класно кататися на лижах. Дивіться опис під відео. Дякую всім, ви найкращі.